Доброго дня, мене звати Кирило Гончарук. Я радий вас всіх вітати, вітати і дякую за можливість доєднатися до сьогоднішньої такої важливої події. Я розповім про те, як діджиталізується або цифровізується допомога при діабеті і як штучний інтелект робить це доступним для кожного і які можливості відкриваються разом зі штучним інтелектом. На сьогоднішній день тягар неінфекційних хронічних захворювань в цілому та діабет, зокрема, є причиною більше дев'яноста відсотків передчасних смертей. Але при цьому у нас відбуваються і інші тенденції, населення старішає, а хронічні захворювання при цьому стають молодшими. Так, наприклад, діабет другого типу вже дуже часто починається у сорокарічному або навіть тридцятирічному віці. Як ми можемо відповідати на ці, на ці виклики? Звісно, з рішеннями, які направлені на виявлення, попередження ускладнень та їх менеджменту в нашому повсякденному житті. Які ж це рішення повинні бути? Вони повинні бути швидкими, точними, масовими та дешевими. Тобто для того, щоб кожна людина у світі мала можливість використовувати ці рішення у своєму повсякденному житті, не задумуючись над тим, чого це буде для них коштувати і вартувати. Одним з найперших і найяскравих признаків або застосувань є аналізатори, сигналізатори гіпоглікемії. Тобто, коли штучний інтелект аналізує організм людини або показники організму людини і робить індивідуальний підхід до кожного організму, адже ми знаємо, що більшість захворювань вони дуже індивідуальні і розвиваються дуже індивідуально, тому і планування, і сигналізація про <clears throat> різні стани, вона є дуже персоналізована. Тому саме штучний інтелект дозволяє збирати всі дані у реальному часі і використовувати їх для персоналізованого підходу, персоналізованої сигналізації. А іншим напрямком є телемедицина, коли ми збираємо дані з домашніх медичних пристроїв. Дуже багато людей сьогодні використовує смарт-годинники, а якісь мітери, там, глюкометри чи, чи ще щось, що дозволяє збирати віддалено дані про стан пацієнтів, їх аналізувати і надавати лікарям, навіть які знаходяться будь-де, інформацію для прийняття рішень та коригування якогось плану лікування або якихось ургентних, да, критичних станів, коли лікарю потрібно приймати рішення саме сьогодні і зараз. І саме це дає нам можливість надавати або отримувати сервіси медичної допомоги в будь-якому місці.
Напевно, дуже багато з вас знають, що сьогодні доступність медицини, особливо в сільській місцевості, в важкодоступній місцевості, на жаль, не завжди на високому рівні. І саме сервіси телемедицини та віддаленого аналізу даних дозволяють зробити це, знову ж таки, доступним кожному, тобто зробити допомогу та своєчасну реакцію лікаря доступну кожному в будь-якому місці, в будь-якій країні.